Сьогодні в Євангелії бачимо конфлікт. Фарисеї нарікають, чого учні роблять те, що не можна робити, чого вони лускають в суботу, ці колоски зривають і їдять їх. Ісус їм об'ясняє, але таким дуже важливим, що Він говорить їм: кажу вам, що тут є щось більше, тут є щось більше, ніж храм. Тобто ми би могли сказати, що Ісус хоче сказати, тут є хтось більший. Фарисеї не бачать, не бачать. Вони, Ісус часто говорить, мають очі, а не бачать. Тут є хтось більший. Фарисеї не бачили присутнього Бога, не бачили Бога, який втілився. І для нас ці слова «тут є щось більше, ніж храм», тобто тут є щось більше, ніж те, що ми зібралися для того, щоб поспівати, щоб подивитися на обряд, на визнання віри. Тут є хтось більший. Властиво, тут є посеред нас Бог у Пресвятій Трійці. Тут є хтось більший, хто має очі відкриті, духовні очі серця, той бачить. Брати і сестри, чи ви бачите тут присутнього Ісуса Христа? Чи ви бачите, що це ми збираємось, бо Він нас сюди кличе, добрий пастир? Чи ви бачите, що коли ми збираємося, бо Ісус говорить, коли двоє або троє збираються в моє ім'я, я посеред них. Чи ви бачите тепер Ісуса посеред нас? Чи ви бачите Його очима серця? Чи ви бачите в цій події, що це Він так веде церкву? Він дав нам владу. Він сказав, що зв'яжете, то буде зв'язане. Він дав розпізнання, щоб я був єпископом на Закарпатті, дав мені владу настановити настоятелем отця Петра. Це Він сказав, що зв'яжете, буде зв'язане. Це Він дав владу, щоби на слова мої, на слова священника, на слова вашого настоятеля, в тайні хрещення, в тайні сповіді Ісус пробачав їм гріхи, в тайні Євхаристії приходив Ісус в своєму тілі і в своїй крові. Це Він дав нам Духа Святого, що коли священник проповідуєте, проповідує в якомусь моменті, ви би мали побачити і почути, що це Господь до вас говорить, що це Христос посеред вас, який може говорити вам: просніться, подивіться, наверніться, прийдіть до мене всі обтяжені.
Приходьте сюди, в це місце, набирайтеся сили. Тобто це Він є посеред нас. В настоятелі, настоятель має би втілювати присутність Ісуса посеред вас, який віддає своє життя. Настоятель віддає своє життя. Вже багато років тому отець прийняв рішення, ще коли пішов в семінарію, віддати своє життя, як Христос віддав своє життя. Повернувся сюди знову на Закарпаття, віддає своє життя. Не говорить мені, отче, я ще трошки і на пенсію. Ні, навіть мови немає. Віддає своє життя. А колись давно міг би собі, можливо, помріяти, а буду мати гарну жінку, десять дітей, великий бізнес. Ні, він віддав своє життя, як Христос віддав своє життя. І далі віддає своє життя. Тобто, звідки це в нього? Тому що Духа Святого він прийняв, і серце Ісусове в ньому є, бо Ісус каже, хто прийме мене, до того я прийду. Кожний акт священника, який зранку встає і не втік з парафії, це тому, бо він зранку встає і знову говорить, так, Ісусе, віддаю своє життя. Віддаю своє життя. Чому? Для чого? Як Ісус віддав своє життя, так і Він віддає своє життя. Бере на себе відповідальність, як Ісус взяв на себе відповідальність. Тобто Ісус говорить, хто вас слухає, мене слухає. Якщо настоятеля ми віримо і надіємося, що ти, Отче настоятелю, відкритий на Духа Святого, що через нього до вас промовляє Ісус. Хто вас слухає, мене слухає. Хто вас не слухає, мене не слухає. Він отримав владу і тою владою, помазаний Духом Святим, служить тут таїнства. Коли отець настоятель служить таїнства, то він так глибоко з'єднується з Ісусом Христом, що Ісус в ньому, а Він в Ісусі. Особливо під час Святої Меси, особливо під час таїнств сповіді і інших таїнств, які він уділяє, дуже-дуже сильно з'єднується з Ісусом. Та й служити владою, тобто керувати, це влада, яку Ісус з однієї сторони і дав йому, а з другої сторони це влада, в якій сам Ісус є тут, якому ви довіряєте. Хочете, щоб Ісус керував, зрештою, вашим життям. Тобто завдання настоятеля, покликання настоятеля – це втілювати присутнього Ісуса Христа.
Не просто організатор, не просто керуючий, а той, який своїм життям робить все, щоб Ісус втілився, щоб Ісус через нього тут був присутній. Але так само, брати, і ви є покликані до того, щоб втілювати Ісуса Христа. По ідеї, в якомусь сенсі кожний з вас вдома має можливість, щоб Ісус був через нього присутній, чи то батько, чи то мама, чи ви в стосунках чоловік і жінка, якщо двоє зустрічаєтесь в Ісусі, так само ви є покликані до того, щоб втілювати Ісуса Христа в себе дома, домашня церква, присутній Ісус дома, і з людьми, з якими ви спілкуєтесь, ви вносите в своє спілкування Ісуса Христа. А як парафія, яка втілена в тіло Ісуса Христа, ви є тут, на цьому місці, таким втіленим Ісусом Христом во главі з настоятелем. Кожна парафія – це таке тіло Ісуса Христа, через яке Ісус тут, в місці, в цьому місці діє, якщо ви Його приймаєте за Господаря свого життя. І ми є тут сьогодні, щоб і знову і знову подякувати Богові і Ісусові, Отцеві Небесному, що Він встановив свою церкву, що Він покликав апостолів, що дав владу з турботою про народ Божий, що дав владу священства, що розв'яже, буде розв'язане, що зв'яже, буде зв'язане. Дякуємо Тобі, Ісусе, про Твою велику турботу і про Твою присутність в своїй церкві. І просимо Тебе, Духу Святий, щоб Ти вів як настоятеля, так і кожного з нас, цю парафію, нашу дієцезію, щоб ми взростали в дорослості Ісуса Христа, щоб ми трудилися над тим, щоб ми були щораз більш втілені Ісуса, тобто, щоб в кожного з нас щораз більше був втілений Ісус, щоб Його світло, Його сила, Його міць, Його влада через нас проявлялася в цьому світі. Про це Тебе просимо, добрий пастирю. Амінь.